Друзі, всім привіт! Одеса. Погода так собі, прохолодно. Вчора в Дніпрі було значно тепліше. Я думав, в Одесі буде тепліше, але в Одесі холодніше. Головний вокзал. Ну, буде випуск про Одесу. До речі, дуже такий гарний вокзал в Одесі. Мені подобається. Крутячок. Виглядає круто. десяте жовтня сьогодні. Ну, нещодавно, ви знаєте, дощі тут сильні були, зливи, затоплювало, але зараз, ну, я дивлюсь, більш-менш добре. Ранок. двадцята хвилина на дев'яту. Ось така гарна церква біля вокзалу знаходиться. Зайшов на Привоз. Подивимось, що тут, як тут. Тримаю. Проїжджай. Нема за що. Прикольно. До речі, ні разу тут не був. Крутячок.
Я согласна.
М'ясо. Дивіться, чувачок прям там на місці ріже.
Ну сколько делать? На двести шестьдесят?
Краще з цими хлопцями не шуткувати, я так думаю. Такі топори в них. Дивіться, чик. Так, ну все, я повернувся туди, звідки я йшов. Це чисто, я так зрозумів, м'ясний відділ. Зараз підемо туди прямо і наліво. Підемо тепер наліво сюди. Так, ну тут е, все, що хочеш, і все, що не хочеш. Багато чого є. Цукерки.
Ну, це як у нас в Дніпрі озерка, це щось таке схоже. Ну, прикольно тут пошаритися. <laughs> Є якийсь в цьому прикол. До речі, що помітив, е, дуже чемні водії. І я йду, і мене кожен пропускає. Не те, що я там чекаю, я просто йду, він міг проїхати, але він тормозить і пропускає мене. От такі чемні тут водії. Я здивувався, і це було не один раз. Ну, по привозу все зрозуміло. Зараз хочу сходити, ось на карті побачив Преображенський парк. Зараз туди піду. Подивлюсь, що там. А потім вже буду заселятись в готель. Так, ось я на місці. Оце є Преображенський парк. Прикольно, де б мені велик взяти, я б також їздив. Треба було свій з собою брати. Узбецька кухня. Ну, а вона не працює. Це, мабуть, тільки влітку. Багато зелені. Хе, ну, привоз мені сподобався. <laughs> Такі чуваки там з топорами, з ножами. Прикольно там. До речі, якщо хтось знає такі круті-круті місця, то пишіть мені в коментах. Всі щось мовчать, нічого не пишуть. Пишіть, де можна побувати, інші якісь міста, куди можна поїхати, що зняти. А то щось в мене під відео, там, де я був в Одесі на Санжейці, двадцять три тисячі переглядів, а коментів щось небагато, таке щось люди пишуть. Звертайтесь, пишіть, я вам буду відповідати. Напишіть, куди можна поїхати ще, окрім Одеси, там Карпат. Ну, в Києві я був. <clears throat> Не знаю, пишіть, з яких ви міст і що можна у вас такого цікавого подивитись. Мені дуже таке подобається, там щось нове для себе відкривати. Подобається в наметі мешкати. <laughs> Не тому, що в мене нема грошей, а просто мені це подобається. <laughs> От намет я з собою не брав. Сьогодні буду готель знімати. Опа, велик перевернути, це що за прикол? Може, я його візьму та покатаюся? <laughs> Ось і зоопарк. Зараз піду спитаю, скільки коштує білет.
Хорошо.
В принципі, можна зайти подивитись.
Так, тут серйозна охорона, краще не шуткувати. сто п'ятдесят гривень, <clears throat> щось дешево. А, з дев'ятої години працює каса. Ну, вже пів на десяту. А підкажіть, де білет можна взяти? А, все, дякую. А, тут просто каса зліва, там справа і зліва. сто п'ятдесят гривень. Добрий день, а можна білет взяти?
Добре. Да, сто п'ятдесят.
Через термінал можна?
Да.
Давайте. Зараз.
Та й таке. А во сколько він приїде? Я уже с Светкой договорилась, поеду.
Є, сплатив.
Кого?
Дякую величезно. Гарного дня.
І вам.
Витікали озеро і все. Будь ласка, гарного дня вам.
Дякую, гарного дня навзаєм. Ух ти, як тут прикольно. Так, мені б сюди вудочку мою. О, шуткую. <laughs> Прикольно. сто п'ятдесят гривень коштує квиток. Це щось таке дуже дешево. Я не розумію, які ціни, це зараз взагалі нічого, сто п'ятдесят гривень. Просто я не хочу навіть уявляти, скільки коштує прокормити звірів. Так, ну поки я відключаю, щось цікаве. О, ні, я не відключаю, дивіться. Прикольно. Я як мала дитина, мені все таке подобається. Дивіться, який красень. Зараз як хрікне в мене. Це європейська лань. Це так на табличці написано. Ну, такі у матові також так дивляться. Так, а ось зебра йде.
Щось їй цікаво стало, що я її знімаю. Ну така гарна, гарна. Одна. Може, там в тій хатці, хатці ще хтось є, але ось ця одна. Ну, такий також звір тут водиться. Привіт. Та не бійся. Не бійся. Дикий-дикий звір. Оце дикий-дикий звір. Так, все, їдеш зі мною у Дніпро. Я тебе забираю звідси. Ну, все, почалося. Такі тут страуси мешкають, але з ними треба бути обережно. Дивіться, якщо хтось так буде, він може підійти і клюнути. Колись мене страус мою кепку забрав. І кудись туди поніс, поніс. І я залишився без, без кепки. Тут бачите, як зроблено по уму. Е, перегородили, щоб вони не клювали. А там, де я був в Асканії Нова в зоопарку, він так підійшов до забору, так дивився, дивився на мене, а потім так раз і кепку зібрав. Ось бачите, оцей хоче вже клюнути, але він не може, тому що йому оця опора не дає. Сільський двір. Дивіться, які малі. Ти не будеш на мене кидатись? Ну тут взагалі круто. І кролі є. Слухайте, ну якщо ви будете приїжджати сюди з дітьми, то я вам рекомендую. Тут круто. <laughs> І навіть не з дітьми. Мені подобається.
Так, ну в Карпатах ми з вами знайомились. <laughs> Ну це <laughs> начебто криниця. Начебто. Хатка тут така. А, це їх тут годують, і вони позалазили сюди. Дивіться, які кролі. Це якісь незвичайні. Дивіться, дивіться, вже хоче мене вхопити. <laughs> В атаку пішов. І цей в атаку хоче. Дивіться, бачите, годують тварин. І це все багато коштує. Тому якось ціна білета низька, я думаю, з нинішніми цінами. А тварин багато. Так, там бачу павлін є. Гарний такий. Крутий зоопарк, мені подобається. Я вам всім раджу. Ух ти, вовк. І дуже їх тут багато. Це і нервує. Мене побачив, нервує. Отак от кружляє. Ух ти. Тигр. Дивіться, який красень.
Крутячок. Так, що ми тут сховались? Ведмеді відпочивають. Дивіться, які кішки. Оп, побачила мене, ричить. Ч-ч-ч-ч. Хочу додому таку. Гарні, дуже таке гарні, дуже гарні. Ну, суха, звичайно. Слухайте, тут є такі звірі, навіть, ну, я їх ніколи і не бачив. Дивіться, яка дружелюбна. <laughs> Вон ще одна. О, лисиця, хитриця. <laughs> Гієна, офігеть, дивіться, яка вона величезна. Я думав, вони малі, а дивіться. Гієна смугаста. Слухайте, ну це взагалі оцей куток найкращий. Тут всі такі звірі круті. Амурський леопард. Он він. Також йому не подобається, що я тут. Так, піду далі. Що тут? Тут незрозуміло.
Леви. Самець такий худий, як недокормлений. <laughs> Ця в нього, мабуть, все забира, тому що вона більша. А він такий малий. Величезна така кішка. Слухайте, ну скажу вам так, це найкращий зоопарк, де я був. Навіть в Асканії Нова мені не так сподобалося, як тут. Не знаю чому тут, ну тут якось крутіше набагато. Я вам раджу, хто буде в Одесі, сходіть сюди. Це біля вокзалу, ну хвилин п'ятнадцять іти. Так, а це дивіться, гієн... гієновий собака. Ну вони такі, якісь кіпішні бігають. Резкі, дерзкі. Бачите, можна сісти і годувати і кішку, і качку. Все, у мене тут закінчилась пам'ять. <laughs> Назнімався. Ну, є ще одна флешка, треба переставити. Ну, багато чого тут я назнімав. Слухайте, ну я вам раджу, реально. От приїхали в Одесу, сразу йти сюди. Дорослі, не дорослі, я всім раджу. Тут круто. Крутий зоопарк. Павіанчик. Nice to meet you, my friend. Бачите, павліни ось так от гуляють. Так, ну, здається, все обійшов. Ну, сама ціка, сама така цікава територія — це зліва. Ось ви зайшли. Ну, це я пішов на праворуч, а зліва кінець, це таки, знаєте, там розігрів, отам розігрів, а тут же все, підігрів. Тебе підігріли, тому що ну там вау, такий ефект йде. Там і леви, і тигри, все таке круте.
Бачите, який тут крокодил є.
Все. Я не знаю, ти не будеш яблучко? Бананчик є такий. Воно. Он дай той. Дай, дай. Вона бере, а тут немає. Давай, давай. Та не надо, не надо.
Сонце вийшло.
Сама напиши вверх. Ще два кусочка дали.
Під напругою забор. Дуже-дуже крутий зоопарк. От такий. Дитина, яка в мені, їй все сподобалось. Вона задоволена. Я вам рекомендую. Здається, все я обійшов. Круто. Якщо будете в Одесі, сходіть сюди, ви не пожалкуєте. А я йду далі. Мабуть, це буде перше відео, тому що я багато не знімав. І ще одне відео буду знімати. О, корм. Корм для котів, але бачите, хто його їсть? Я так розумію, вони все їдять. О, все. Почався бій. <laughs> Ви бачили це?